Всім привіт! Ми з вами на цьому каналі багато схем наламали в владі. І особливо ми їх ламаємо ефективно в енергетичній сфері. Ну, там просто Галущенко, і йому ламати ці схеми достатньо просто, тому що він, м'яко говорячи, не найбільш розумна людина в світі. І м- у нас був окремий сюжет, навіть декілька, щодо плану Міністерства енергетики захопити владу на двох держпідприємствах – на Укренерго і операторі газотранспортної системи. Хто раптом не дивився, це було про те, як змінювали там статут. Зараз далі поясню. І ось сьогодні буде певний спін-офф чи продовження. Коротше, <laughs> навіщо, в принципі, Галущенко хотів змінити ці статути і кого він туди просував. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми з вами ламаємо схеми. Починаємо. Отже, хто пропустив попередні серії? Є міністр енергетики, він хоче впливати на всі державні підприємства, і е, тому, в принципі, наші іноземні партнери там придумали для цього наглядові ради. Е, окрема історія, як до цього він блокував ці призначення, звільняв попередній менеджмент, ми зараз туди заглиблюватись не будемо. Але наша історія на буквально минулому тижні була про те, що Міністерство енергетики змінило статути, з чим порушило міжнародні зобов'язання, кредитні угоди і таке інше. Їм прилітає і досі буде прилітати від якраз міжнародних партнерів. І тепер от Міністерство енергетики буде назад повертати ці статути. Мова йде про два великих державних підприємства, дуже великих. Це Укренерго, і окремо там була історія про те, як звільняли попередній менеджмент, і оператор газотранспортної системи. А, і коли ми, в принципі, почали цю історію качати, ми почали цікавитись, а кого, в принципі, міністр енергетики так хоче протягнути для того, щоб е, туди призначити. Ну, тобто, очевидно, у нього є якісь свої кандидати. Почали розбиратися, що ж там історія на двох держпідприємствах. По Укренерго ситуація така, що, напевно, в конкурс, ну, щонайменш в шорт-ліст з трьох кандидатів, жоден з них не є там якимось близьким до Галущенка, тому ідея була або скасувати конкурс, або якось переглянути цей шорт-ліст, ну, коротше, щось таке. А ось по оператору газотранспортної системи, це от той, який контролює умовно і а, опрацьовує ось всю цю нашу систему, по якій рухається газ, в тому числі і транзит, а, там історія цікавіша, тому що там ми знайшли людей Галущенка, навіть людину, в яку він точно тягне на призначення головою, і, напевно, заради цього були якісь ці зміни зроблені. І ось коли ми почали це розбиратися, то Це виявилось не просто людина Галущенка, а людина з дуже цікавою біографією, про яку щось мені підказує, не дуже сильно Галущенко повідомляв, або там навіть ті, хто планував цей е, шорт-лист, е, наглядовій раді. І саме для цього, скоріш за все, Міненерго так сильно боролися за те, щоб змінити статут, ну, умовно, щоб вплинути на цей процес. Отже, сьогодні ми якраз про це і будемо говорити. Я дуже коротко просто поясню, що оператор газотранспортної, там окремо була історія, звільняли попереднього голову Сергія Макогона, потім тоді Шурма притягнув свого керівника, пана Ліпу, він у нас, до речі, світиться в розслідуванні про О Пе Зе. І коли пішов Шурма, в принципі, Ліпу теж прибрали, і от зараз цей період безвластя, на який, звичайно, Галущенко претендує з своїм кандидатом. Давайте почнемо з того, хто цей кандидат. За багаточисельними джерелами від е, різних представників, як всередині О Г Т С у, так і з Кабміну, і не тільки, е, всі сходяться до того, що в шорт-листі, який складає зараз сім кандидатів, є лише один фаворит від Галущенка, навіть фаворитка, якщо буде правильно так назвати. І це е, його радниця Оксана Кривенко. Вона, до речі, в офіційній біографії цей факт чомусь замовчується, але, як ви бачите з новини, вона є офіційною радницею, ну, щонайменш була від Галущенка. Але, напевно, це не найгірша ситуація. Ну, щонайменш, окей, я не буду тут звинувачувати людину, може, справді хотіла щось порадити цьому, цьому Галущенко. Але не це, умовно, нас в біографії пані Оксани має смущати, ну, щонайменш занепокоювати найбільше. А, у неї є інша частина, і вона пов'язана з регулятором по ринку, ен ка ер е ка пе, якщо ви чули. І ця частина пов'язана не просто з регуляцією, вона очолювала цей орган, а з конкретною кримінальною справою, достатньо відомою, на яку, до речі, під час дебатів на стадіоні натякав навіть президент, чи тоді ще кандидат Зеленський, та і, в принципі, так чи інакше було і в «Слузі народу», який серіал, алюзія на цю історію. Це справа на тридцять дев'ять мільярдів, і в народі її називають «Ротердам плюс». Мова йде про справу в прямому сенсі цього слова, тому що, як ви знаєте, була підозра від НАБУ по е, Роттердаму плюс, вона була в великому переліку людей, і там намагалися закрити її через правки Лозового, потім відновлювали. Ну, коротше, там цілий Танці з бубнами, і не одне журналістське розслідування було про цю справу. І ось Transparency International мають свій портал, на якому вони відслідковують відповідно цю історію. І, а, як не дивно, але в обвинувачуваного, тобто того, кому дали підозру, і вже з цією підозрою НАБУ пішло разом з САПом в суд, є екс-голова ен ка ер е ка пе Оксана Кривенко. Більш того, ми спеціально перевірили цю інформацію, щоб, не дай Боже, не наговорювати на людину, і виявилось, що так, ось вона є особа номер сім по адресі і місцю народження, в принципі, співпадає, да, і далі по там фабулі, яка йде в суді, так, співпадає. Отже, ми маємо <laughs> дуже цікаву ситуацію. Що, ну, по-перше, що Галущенко набирає собі радники обвинувачених в ен ка ер е, в Роттердамі плюс, ну, окей, напевно, там це не робить йому репутацію вже гірше, тому що він, в принципі, не має вже можливості її якось зробити гірше. А ось, по-друге, що зараз він активно штовхає цю пані Оксану як свого кандидата на очільника О Г Т С. Більш того, коли ми почали е, вже розбирати цю ситуацію, виявилось, що умовно, е, як тільки, тільки попереднього керівника звільнили, то пані Оксану так чи інакше почали, те, що називається, працевлаштовувати якраз в операторі, напевно, готуючи на цю посаду. Що не менш для неї створили окрему історію, підрозділ, вона стала директором з регуляторних питань, потім ще до неї додали іншу радницю. Ну і, коротше, все свідчить про те, що це прямо людина, на яку поставило Міністерство енергетики. І як коли, як ви розумієте, вони дізналися, що наглядова рада не буде сильно цьому сприяти або може задати питання, ну, відповідно, і тоді почали історію з зміною статуту паралельно з Укренерго. Я сподіваюся, вам загальну картину пояснив. Тепер ем, маленький нюанс. У мене точно немає свого фаворита з серед, якщо я не помиляюсь, сіми кандидатів, які претендують на посаду очільника О Г Т С У. Ну, от справді нікого із них не знаю. Бачив, там, по-моєму, є ще один екс-заступник Галущенка, але теж переконаний, що він, по-перше, він теж обвинувачений в НАБУ, а по-друге, що його не оберуть. І хто там переможе, я не знаю і не маю знати. Це має вирішити якраз незалежна наглядова рада. Але для мене очевиден факт те, що а, статут змінювали для того, щоб протягнути свого кандидата, скоріш за все, по біографії одного із них очевидно, що Це людина Галущенка, і, як ми бачимо по всім діям, відкритим чи закритим, або гласним чи негласним, він її готує на цю посаду. Сподіваюся, це відео наламає Галущенка другий раз дрова по і всю схему, яку він намагається протягнути. Ми за цим будемо слідкувати і на всяк випадок напишемо цей факт англійською мовою, як я чув, роблять деякі народні депутати з енергетичного комітету на наглядову раду, щоб вони точно цей маленький біографію, факт біографії одного із кандидата не пропустили, ну і що не менш взяли до уваги. З статутом, я розумію, їм вже все вирішено. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і залишайтеся з нами, щоб отримувати таку інформацію, піднімати галас і ламати схеми влади. У нас це непогано вдається. До побачення.